Він справжній. Якщо ти скажеш його ім'я, або якщо про нього подумаєш, він прийде до тебе. Не кажи, не думай.
Що сталося? Розкажи мені, ти ж знаєш.
Не змушуйте говорити. Не кажи, не думай. Якщо я вам скажу, то ви і ваші діти. Ви всі помрете.
Будинок неподалік університету, там були Джон, Генрі і їхня подружка.
То нам можна?
Так.
Ви готові до цього?
Що це було?
Що це? Тут щось відбувається.
Він нас знайшов.
Хто? Не думай, не називай. БайБайМен.
Чим більше ти про нього думаєш, тим ближче він до тебе.
Він хоче заволодіти нашими думками.
Господи,
Він змушує нас це бачити. Він змусить нас це робити.
Не говори, не думай.
Він поширюється як вірус.
Не говори, не думай.
Його ніщо не зупинить.
Я не дозволю цьому статися. Ні.
Не говори, не думай.
Ми маємо їм допомогти!
Ні, ні, це пастка! Кім!
Не говори, не думай, не говори, не думай!
Саме він вклав це тобі в голову.
Скажи мені,
БайБайМен.